Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. У нас отака квітує люцерна, два поля, але невеликі. Ну от, якби була тут кавказяночка, вона б тут гуділа, працювала б, а так нікому. Ваш бакфаст хвалений, у нього нема тих можливостей, що є в кавказянки. І дам відповідь на одне запитання, що він запитав мене один підписник, а може гість каналу, не знаю. Каже, що кавказянки розбивають цілі пасіки. Я йому відповів, але і вам скажу, що ніколи кавказянка не розбивала ні одної пасіки, скільки я знаю. З порівнянням з італійкою і бакфастом. Тому що це бакфаст, та ж сама італійка, воровка, воровка і ще раз скажу воровка. Це, не дай Бог, яка страшна бджола. У неї ні меду немає, нічого, окрім воровства. Так що кавказянка курить спокійно у сторонці стоїть. І ще були там запитання, я ще не всі встиг, тому що роботи багато. Ранок тільки не встиг все прочитати. Дякую всім, хто дякує за таке відео. А деякі повчають, думають, що я цього не розумію. Я практик, я не науковець, але все-таки ж в цьому році почти і ще не вистачає 4 роки до 50. 46 років, як я займаюся бджолами. І не просто 2-3 вулика, а все-таки велике кількість я тримаю і меду качаю. Качав в Україні.
Достатньо на одну сім'ю. Так що я розумію, що кажу, і ніяка Бакфаст не можу я її зрівняти в порівнянні з Карпаткою. Карпатка — це бджола, якщо ви розумієтесь у бджолах. А якщо ні, не дураки ж німці, які беруть собі Карпатку в чистоті, або кавказянку американці шукають в чистоті, тому що вони розуміють, де слабкі взятки, а отак, де люцерни цвітуть, степи, там кавказяночка тут найде, Карпатка у кожний цвіточок загляне, і вони працюють навіть у моросящий дощ, туман, для них це нічого не стоїть по порівнянню з вашим бакфастом. І ще раз кажу, я не кажу, що вона погана бджола, але це ви мені за скільки років уже, як Адамс, брат Адамс відійшов, вивели ви хоч одну породу бджіл? Можете ви мені відповісти чи ні? Бакфаст — це таке намішане і носитись з тим бакфастом. А ви виведіть породу, щоб була порода. Ви засрали всі породи і не можете до толку нічого довести. Все на комерційній основі построєно. Так що не треба мене повчати. Я розповідаю все, як твориться і що твориться в бджільництві. Хоч в Канаді, хоч в Україні, всюди треба працювати з бджолою і пристосовувати її до своєї місцевості, а не купляти з Африки на север. Так що ви думаєте, що ви робите і чим займаєтесь. Бджілки в мене на пасіці отак працюють, не дуже літають, тому що якби це кавказянка була, тут би гуділо на цій люцерні і на всіх остальних травах. А так вони несуть пилок деякий і все. Так що сьогодні ще пересадю одну карніолу. Хочу один точок з карніолою зробити, але нічим він не відрізняється від цих точків, що тут. Я маю на увазі по окрасу бджоли. Мені хочеться сірої бджоли, а вона все пересирається в рижу цю маленьку, міленьку. Ну нічого.
Так вони, ще раз кажу, працюють. Якщо видно вам, несуть пилок жовтенький, там недалеко цвіте гречка. Посадили, вони тут садять гречку, горчицю, я сказав гречку. В іншому місці є гречка, але вони садять під органіку. Поцвіте недільку, півтори, вони її запахують і йдуть далі. А сьогодні я іще буду пересаджувати в десятирамник, хочу їх посадити в десятирамкові вулики і подивитися, що воно вийде. Цю сімейку я сьогодні десятирамковий вже приготував, дно вимив. Зараз воно на сонці прожариться і буду пересаджувати. Корпус є, все є. Але я навмисно вам показав одразу поле з люцерни. А тепер покажу, скільки вашого кардавану, чи видно, чи ні, скільки бджоли сидить. Повністю закрите дно по рамки, якщо видно вам. Ну, якщо ближче, видно чи ні, щось все темне, але бджоли валом і сидять, не працюють на люцерну. Бачите, як ваш бакфаст хвалений чи карніола. Отак сидять. Робить не хочуть. Друзі, ну що, прийшла черга і до цього вулика, щоб пересадити десятирамковий. Сьогодні така спека пече. Прийшлося ж до вечора чекати, тому що вдень неможливо. Бачите, цей, що я пересадив, не можуть вони там жарко. Все ж таки в шестирамнику не так було жарко, як в десятирамнику. Чому так? Вони так не викучувалися. Тут льоток на весь вулик, тепло сильно заходить, а в шестирамнику все ж таки менше. Я так вважаю. Ну, подивимося, що в цій сім'ї. Зараз я відкрию. Ось в такому вони стані. Бачите.
Такий стан зверху. Заліпили все, що можна, але щось розвиток заторможений. Сьогодні вирішив примінити дим на всяк пожарний. Працює то я, бачите, в шортах, футболочки, але думаю, з-за того, що сильно жарко, я не сильно, трошки. І я вирішив так. Зняв, поставив на його місце десятирамник, але треба, мабуть, здвинути чуть-чуть в сторону. Друзі, витягнув одну рамку. Дивіться, все застроєно внизу, аж до самого дна. І не тільки трутньовими, я вже обрізав. Ось. А то бджолині, бачите, все ячейки. Але мене цікавить не те, чому вони не піднімалися вверх. Магазин іще не повністю заповнений, рамки з вощиною зовсім практично не тянуть. Фу, я в шоці, звісно, від таких сімей, що їм не так, не розуміюсь. Але, бачите, все пересаджуємо з вами. Ця сімейка теж гарний засів. І з цієї, і з тієї сторони. Може, вони не дуже полюбляють уверх підніматися, чи що. Я не можу розуміти. Ось розплод, бачите, випадає. Лічинки вже такі, що запечатуються, але нічого подібного я від кліща не бачу. Бачите, бджоли багато. Вся, бачите, ось, я казав, бджілки сірі ідуть. Оце більш-менш на карніолу схожі. Але ж міленькі. Подивіться, які вони міленькі. І я їх, ще раз повторюся, 2 місяці підряд кормлю. День через день я їм даю сиропчик. Сахаромедовий ситу.
Ось такий стан. Достаємо зараз третю. Тут, мабуть, вже чуть легше. Розплід на виході. Можливо, тут і навіть матка може бути. Зараз з вами обережненько подивимось. Може, мені здалося. Ні, ще не бачив я матку точно. Щось подумав, що вона легка, що вони можуть її нікому знімати, як завжди, з однією рукою. Ну, бджоли спокійні. Хоч на вулиці сильна спека. Ну, зараз спеки такої нема. Вдень була дуже жарко, зараз жарко, але сонце не так пече. Вдень страшно, як парило. Бачите, всі шість рамок. Всі шість рамок з розплодом. Якась мисочка, ну то таке. Вона, мені кажеться, що вона пуста. Кажу, шість рамок. Ще не дійшов до шести. Але, мабуть, все ж таки всі шість рамок з розплодом. Ой, яка манюсенька бджілочка. Да. Незручно нам було поставити на стійку. Все з бджолою і все з розплодом. Всі шість рамок. Зараз оцю шосту гляну, що тут. Тут може бути і матка. А може, вона й в магазин піднялася. Ну, це така більш пергова. Тут матки не може бути. Хоча хто його знає, де вона в такому стаді може бути. Ну, ставимо пергову на край. Бджіл тут, бачите, багато.
Зараз я добавлю рамки сюди і струшу бджіл. Друзі, ну що, поставив я три сушнини, а четверту поставлю я їм рамочку з вощиною. Подивлюсь, як вони. Ну, мені щось кажеться, вони не дуже по вощині працюють. Отака рамочка. Зараз її збризну. <coughs> Отак збризну. Ой, димарь, блін. Водичкою. Що буде, то буде. Потягнуть, потягнуть, а не потягнуть, значить так, ну, вже і быть. Ну, ще сьогодні ж тільки 31 липня. Може, все ж підуть на люцерну. От скажіть, а куди магазин додавати? Я не розумію. Нікуди. Зараз витрушу цих бджіл, а потім буду дивитися. Друзі, все, витрусив я магазин. В магазині такі рамочки, деякі відтягнуті з одної сторони, бачите, з цієї ні, а з цієї відтягнуті. Дуже слабкі на відтяжку ці сімейки. Хоча ж кажу, день через день я їм давав все время. Але меду нема нічого. Все в розплоді. Все пустили на розплод. Розплід. Зараз поставлю ці рамочки. Всі назад в магазин інший. І підемо віддамо в іншу сім'ю, тому що не вміщаються. Біда. Старою в мене облінився в цьому році, не захотів робити. Багато ж ушло. Так, зараз з вами підемо в іншу сім'ю. Я поставлю цей магазин. 7 годин вечора. В такому стані. Бачите, сім'ї.
Вже практично не працюють, не працюють, а цим треба розширяти. Знаходиться на два корпуси магазин. Сусідський додав, а зараз ці добавлю магазин. Оце в мене мої матки весняні. Знаходяться, бачите, в якому стані. І це маточки. Всі, як я вам казав, вже свіщові. І от такому вони стані. Додаємо ще один корпус. Не вміщаються вони. От слова зовсім. Все, друзі, поставив. Хай розвиваються далі. Ще раз напоминаю, що це мої свіщові матки іюнського розливу, червневого розливу в такому стані. Я їх садив на корпус з бджолою. Вже трошки заспокоюються вони. Зараз закрию. Плівку не буду, мабуть, ложити, а тільки підкришник. Тут ще багато в корпусі бджоли. Саме головне, щоб не знайти, не залишити матку. Тому що буває, що вона отак спуститься в корпус. Ну, я зараз побризаю і витрушу його зверху. І буде, я думаю, все окей. Все, друзі. Пересадив я й другу карніолу, але льоток, бачите, <laughs> я такого розміру залишив, як в шестирамнику. Ну, подивлюся завтра, тому що ця більш-менш переміжку йде сіра із жовтизною, але хто там карнівольщики казали, щоб ви знали, що настояща чистокровна карніола, вона із Словенії, якщо я Не помиляюся. Там є таке населений пункт. І вона звідти. І вона сірого кольору повинна бути. А те, що вже змішали з бакфастом, це вже, верніше, її змішали з італьянкою, і то вже таке, то вже гібрид, то вже ж не карніола, я так скажу. Ну що, закончимо це уже цю пересадку. Не буду я затримувати вас. Пишіть, матюкайтесь там, розказуйте, які ви великі люди. А ми будемо читати, слухати вас. Я все з практики показую і нікому нічого доказувати не збираюся. Все, що наяву є, те я вам показую в такому от стані. Підписуйтесь, ставте лайки, кому не подобається дізлайки. І будемо працювати далі. Пишіть, що б ви хотіли побачити ще. Я вам буду показувати. Все, слава Україні, героям слава і всім мирного неба над головою.